Вітаю всіх, друзі! Ви знаходитесь на каналі Infernis, і сьогодні розповім дуже цікаву інформацію про гру Stalker два Серце Чорнобиля, яка, як ми дізналися нещодавно, оновила дату релізу. Сьогодні розповім про нове угруповання в грі, які в нього особливості, хто в них лідер, де вони знаходяться, яка буде їхня роль в сюжеті та інші дуже цікаві запитання, на які я вмудрився знайти відповідь, і що найголовніше, без забороненої інформації, як і власне будь-яка інфа стосовно Сталкеру два на моєму каналі. А також наприкінці відосу зроблю два великих оголошення стосовно контенту на моєму каналі та в моїх спільнотах. Тому сідайте позручніше та приємного вам перегляду! Мова піде про угруповання під назвою «Полудень», інформація про яке зараз активно розповсюджується на дискорд-сервері Сталкеру два розробниками гри. Буквально два-три дні тому вони виклали ось цей кадр із гри і підписали його наступними словами. Глянь, який трофей! Був біля дикого острова, прокляте місце. Щоб я ще колись поліз до тої хімозної ями, тьфу. Мало того, що всюди клята кислота, так ще й туман вчора став. Фух, думав, він мені протигаз поплавить, такий їдучий. Хабара не знайшов, ледве живим вибрався, на відміну від якогось полуднівця. Бідолаха так і залишився в кислоті. Може, він голос моноліту на дні почув? Навіть думати не хочеться. Зброя, снаряга, все туди пішло, на дно. А шеврон полудня забрав, не дарма ж ходив. Може, який колекціонер і заплатить. Звідси ми можемо дізнатися про те, що в Сталкері два існує деяке місце під назвою Дикий острів, на якому можуть перебувати члени угруповання Полудень, тобто полуденці та монолітівці. Ймовірніше за все, основна частина сюжету Сталкеру два буде крутитися саме навколо моноліту та його історії, однак є декілька цікавих фактів про це угруповання. Гадаю, всі зараз пригадають, якщо я скажу про шифр Сталкеру два у дві тисячі двадцять першому році. Так ось, людина, яка розгадала цей шрифт, а саме ю ей Game Tactics, виклав цілий документ із розгадкою шрифта. У ньому розповідалося про дуже багато неочевидних речей, серед яких у тому ж числі інформація про угруповання Полудень. Серед цікавого, лідером угруповання є Бродяга, виживший монолітівець із поклику Прип'яті, якому був присвячений цілий трейлер, огляд якого я робив приблизно півроку тому. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. У тому ж відео я припускав, що ось цей сліпий старець – це і є Фауст, який сварився з Бродягою стосовно існування моноліту. І я виявився правий, це дійсно був Фауст. Трохи раніше від поста з полуднем джі сі Game World виклали ось такий ось пост, де написали наступне.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Минув вже десяток років, але для багатьох сталкерів вони досі прокляті. Колишніх фанатиків не буває, вважає більшість. Ті, кого варто стріляти, лише побачивши в оптику. Коли прийшла варта та її нові порядки з договором Д чотири, вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. Моноліт вмер, але поки існує дикий острів, для пересічних сталкерів його справа досі живе. І поки бродяга намагається витягнути з цього пекла тих, хто роки провів у пітьмі, Фауст має власну картину майбутнього. Тепер ми розуміємо, що Фауст не просто має зв'язок із бродягою та монолітом, а ймовірніше за все є поточним лідером цього угруповання, у той час як бродяга є лідером угруповання Полудень, монолітівців, які вийшли з-під впливу та почали шукати власний шлях. І якщо так, то тоді пазл нарешті складається та стає зрозуміло, навколо чого, імовірніше за все, крутитиметься більша частина сюжету Сталкеру два Серце Чорнобиля. У гравця буде вибір, на чий саме бік переходити – на бік добра чи бік зла. Але невирішеним питанням все ще буде те, а що власне є добром і що є злом. Як на мене, нас кидатиме в неоднозначні ситуації, серед яких зробити точний вибір буде все складніше та складніше. Скоріше за все, основна тема конфліктів буде навколо того, що після всього горя, яке принесли монолітівці більшості сталкерів, ця сама більшість не віритиме в існування так званих хороших монолітівців, у той час як Полудень намагатиметься довести зворотнє своїми вчинками та діями. І в той час як моноліт під керівництвом Фауста намагатиметься повністю відродитися, бродяга разом зі своєю групою Полудень намагатиметься забути це як стару історію та жити своїм життям. І скоріше за все, обидва угруповання протипоставлятимуться один одному, але не будуть фактичними ворогами. Як багато хто зазначив у коментарях під моїм оглядом трейлеру «Бродяга», сам Бродяга, вибачте за тавтологію, був вдягнений у комбінезон моноліту, однак відповідних позначок у нього не було. Насправді це плюс-мінус логічно, бо якщо обсяг угруповання невеликий, то робити для них окремі комбінезони було б дещо дивним рішенням. Скоріше за все, в Сталкері два в принципі якоїсь занадто великої різниці між одягом різних угруповань не буде, і всі носитимуть плюс-мінус одну й ту саму броню, а відрізняти один одного члени угруповання будуть за шевронами. У полудня цей шеврон дуже особливий та приглянувся мені, чимось нагадує наш тризуб. Однак одного шеврону та інформації, від кого саме походить це угруповання, недостатньо для того, щоб точно сказати про їхню роль у сюжеті, бо мені досі бентежить одне запитання: а яка, власне, мета у цього угруповання? Вони ж не просто відокремлені монолітівці, які ходять без діла та нічого не роблять, бо тоді вони мало чим би відрізнялися від звичайних вільних сталкерів, окрім історії.
Згідно з тим, що нам розповідають у трейлерах, скоріше за все, в полудня буде значно більша та цікавіша історія, аніж у шайки проходимців. Але яка в них мета? Просто розповідати щось сталкерам або монолітівцям із метою переконати їх у чомусь, це було би занадто дурно, але більше чогось інакшого на думку не приходить. Якщо орієнтуватися чисто на те, що нам показали в минулих частинах із іншими угрупованнями, їхніми названими цілями та реалізацією цих цілей, то в полудня ситуація може бути досить плачевною. Візьмемо, до прикладу, долгобов'язок та свободоволю. В усіх частинах сталкеру долгобов'язок мав за собою мету знищити зону. Але, гадаю, тут і скіфом бути не треба, щоби розуміти абсурдність даної місії для звичайних воєнізованих сталкерів. Тому в результаті воно еволюціонувало в знищити так звану заразу зони. А під заразою зони вони мають на увазі здебільшого мутантів. І хоч я сам по собі дуже люблю угруповання Воля, але об'єктивно маю визнати, що Долг проявив себе значно краще в плані виконання власного обов'язку, аніж Воля, але тільки в чистому небі, бо там вони потрапили в безвихідну ситуацію, де до них з усіх щілин лізли мутанти, і тут вже неможливо їх не знищувати. Тому так, у чистому небі Долг реально красавці, тут не поспориш. Воля ставила перед собою мету досліджувати та вивчати зону, а також намагатися зробити її краще. Ключове тут досліджувати та вивчати зону. І ви пам'ятаєте хоча б одне якесь їхнє дослідження? Особисто я – ні. Як правило, вони займалися взагалі чим завгодно, тільки не дослідженням зони. Курили травку, вбивали долгівців, стрілялися з мутантами та найманцями, захищали бар'єр і, як результат, весь північ зони від монолітівців, але не досліджували зону. У чистому небі вони, в принципі, займалися здебільшого стріляниною з найманцями, але знову ж таки, у них тоді не було особливого вибору, бо коли повністю вбивають твоїх бійців, нормально зону не подосліджуєш. У тіні Чорнобиля ситуація рівно навпаки, і вже Долг подається як якісь забиті омєшки з кризою середнього віку, які просто обсирають усіх, хто їм чимось не сподобався, і, вдумайтеся, крутять пропаганду про те, як вони захищають людство від зарази зони, у той же час, коли біля їхньої ж головної бази засіло лігвище собак, яке в результаті знищать не вони, а хто? Правильно, мічений за завданням довгоборгу. У той же час Воля Свобода займається тим, чим мав би займатися долгобов'язок, а саме захищають людей від зарази зони, беручи на себе основний удар монолітівців на бар'єрі. А тут ще й група Черепа, як назло, вирішила піднасрати. Хто ще зараза зони після цього?
І якщо, не дай Бог, бар'єр паде і монолітівці прорвуться до армійських складів, то через деякий час вони винищать разом із мутантами, у тому числі й Барсторентген, оскільки Долг замість того, щоб відбиватися від загрози, просто сидітиме та чекатиме, коли Мічений візьме в них завдання на знищення монолітівців. У поклиці Прип'яті все стало порівну. Обидва угруповання нічим від того, про що вони казали, вже не займаються і просто фігачать один одного. Взагалі я помітив, що більш-менш нормально зі своєю задачею справляються або ті угруповання, яким за це чисто гіпотетично платять, або ті, хто не ставлять перед собою якихось розмитих та незрозумілих цілей. Це найманці, які виконують чисто ту мету, яку їм поставив замовник, вчені, займаючись дослідженням зони, монолітівці, в яких основна мета – це захистити моноліт у реакторі від усіх поганців, і, мабуть, чисте небо, чисто як виключення з цієї ситуації. Бо вони справді займались дослідженням зони так, як могли це робити. Це я все до того, що найімовірнішою метою полуденців буде знищення моноліту, що, як ви розумієте, може бути ще розмитіше, аніж знищити зону, бо інакше тому ж Фаусту не було би діла до них. Але його слова бродязі про те, що «я сліпий, а ти незрячий», свідчать саме про таку мету. І якщо все так само, як і в Долгобов'язку та Свободоволі, схилиться до того, що моноліти з полуднем просто стрілятимуться між собою, ну, це буде сумно. З іншого боку, якщо полудень не братиме за собою мету винищити всіх монолітівців і в цілому схилятиметься до того, щоби виконати мету з найменшими втратами з боку їхніх, здавалося б, ідеологічних ворогів, бо більшість полуденців бачитиме в них своїх колишніх товаришів, це буде вже набагато цікавіше та приємніше, бо коли все схиляється до е, «щас їх усіх перестріляємо і вже тоді заживемо», то я, чесно кажучи, мало бачу тут ідей для міркувань. Але мені більше цікаво, наскільки сильно ситуація з хорошими монолітівцями нагадуватиме гравцям чисто типові українські срачі в інтернеті стосовно того, а чи існують хороші рюски чи ні. Бо мені вже починає здаватися, що сюжет робився на основі реальних подій. З іншого ж боку, якщо повернутися до теми співвідношення моноліту з полуднем, а саме трейлеру Сталкеру два за, здається, дві тисячі двадцять перший рік, то в спілкуванні Бродяги та Фауста, які, імовірніше за все, були оточені як монолітівцями, так і полуденцями, ми бачимо, що вони не стріляють один в одного, а це показує, що монолітівці значно розумніші та свідоміші люди, аніж здавалися на перший погляд, бо в минулих частинах вони виглядають занадто шаблонними та промитими, які наче запрограмовані на щось. А тут ми бачимо зворотнє, що вони й самі в більшості вже все розуміють, але вже просто не можуть без цього жити.
Тут ми можемо ще більше впізнати себе, бо багато в кого можуть бути те, без чого ми не можемо жити. Але такі роздуми я залишу вже на проходження Сталкеру два Серце Чорнобиля, а висновки краще робіть самі. А я нагадаю, що в нас ще дуже багато часу на те, щоб обдумати всі ці особливості другої частини, оскільки нещодавно вийшло нове відео від джі сі Game World, у якому ми дізнаємося про те, що гра вийде двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже цікаве відео, на яке я також зробив огляд буквально пару днів тому. Обов'язково перегляньте його за посиланням в описі та підказках зверху. А на чиєму боці були б ви? На боці полудня чи на боці моноліту? Напишіть про це у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо раптом серед глядачів є люди, які хочуть спробувати себе в якості модороба на Сталкер, але не знають, із чого почати, або просто хочуть поспостерігати за роботою початківців модоробів, то в моїй спільноті Infernis Modding зараз стартував великий конкурс на створення своєї короткометражної модифікації або повноцінного проекта на сталкерську тематику. Всю інформацію я залишу в описі під цим відео. Також маю розповісти вам дуже радісну новину. На момент написання сценарію до цього відео, а саме двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, до мене прийшов подарунок від компанії джі сі Game World, а саме фірмовий плакат із сталкером та двадцять чотири енергетики Non-Stop Stalker Місячне сяйво, про який тільки нещодавно оголосили. Користуючись випадком, ще раз хочу дуже сильно подякувати джі сі Game World за цю чудову серію ігор і за те, що ви існуєте. Так ось, любі друзі, чи хотілося б вам побачити огляд на ці енергетики, у якому я би розповів про те, який у неї смак і які в нього відмінності з минулорічним Non-Stop Stalkerом, який із них краще? Напишіть про це у коментарях, а також знову ж таки поставте вподобайку та підпишіться на канал. Якщо під цим відео набереться двісті тринадцять вподобайок, то я обов'язково зроблю такий відос. Я дуже вдячний своїм особливим прихильникам, які перейшли за посиланням та оформили спонсорство на моєму каналі. Якщо раптом у вас є бажання підтримати мене фінансово та допомогти розвиватися як ютуберу, посилання я залишу нижче. Обов'язково перегляньте мої минулі огляди трейлерів, а також подивіться проходження нової української модифікації на Stalker, яка вийшла буквально нещодавно. Модифікація варта вашої уваги, тому посилання на її проходження, як і на саму модифікацію, я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Також заходьте на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуйте на нові відоси. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!